Так, так. Знаю, що мало бути виживання, проте ви самі розумієте. Вийшла обнова. Випускати відео по обнові на наступний тиждень абсолютно немає ніякого сенсу. Тому, як не крути, але виживання переноситься на наступний тиждень. Знаю, що ви захочете мене забити каміннями, проте маємо, що маємо. Отже, будемо починати. Що ж, десять років Rust. На старті ми получаємо такий кексик, якого можна з'їсти, і він відновить вам сто одиниць їжі і десять хп, а можна в когось шпурнути. Параметри його є, проте майте на увазі, як ви його шпурнете в когось, він пропаде. Тому краще їсти. Що ж у нас далі на черзі? До свята добавили в розваги конфеті, яке можна скрафтити зі сімдесяти п'яти деревини і п'яти пороху, а також піньяту, що для одного, що для другого необхідно перший верстак. Проте піньята напрочуд класна штука. Чіпляється вона лише до потолка, і після чого її можна розбити і отримати її вміст. Випадає тут їжа, деколи може риба випасти. Рибу можна розпотрошити і отримати патри або ж картки. Ну, отримати синю картку за п'ятсот деревини, як на мене, це крута штука. Однозначно. Чого, в принципі, не скажеш про конфеті. Тому що конфеті — це прям печаль. Що воно собою представляє? Отаку непонятну штучку. Встановлюється і можна з неї стріляти. Ну, якийсь настрій, звісно, створює, проте без потреби тратити на це ресурси свої.
Що ж далі? За десять років страждань ми отримали можливість отримати безплатний скін на пічку. М-м. Пічка з Rust Legacy — це просто то, що було десять років назад, скопіювали і дали зараз. Вже під хатою хтось ходить, ладно, менше з тим. А так горить, немає верху. Пічка як пічка, доволі нормально. Щоб її отримати, необхідно провести в ігрі три години. І це все лише на протязі грудня. Якщо ви будете заходити вже в січні, воно не буде вам нараховуватись. Що ж, продовжимо. Якщо ми вже заговорили про Rust Legacy, то вводиться нове D L C для будівництва будівель з дерева. Як на мене, це повна печаль. Хоч виглядає воно класно, і як один мій друг говорив, типа, посидіти, поіграти вайп в такому доміку, це було би супер. Проте його палять на раз-два, і брати за це все так само, як за кам'яні чи металеві D L C, ну, це наглість, наглість. Продовжуємо. Також з Legacy до нас прийшов і скін лука. Це є саме перша моделька лука, яка була в ігрі. Ще в ігру додали дробовик ем чотири, що є старшим братом всім відомого нам Спаса. Він рахується топ-лутом самих топових ящиків. Доволі хороший на далеких дистанціях. Ну і далі незначні оновлення, такі як помалюванні різні штучки. Прибрали тіні, які дуже були сильно замітні на траві і давали таку певну чорнизну. Знову вводять хепіс, ну, таке собі. Оце обновлення доволі важливе. Воно стосується розмиття тіл загиблих. Не один раз ви хотіли залутати когось, а його розмастило по всій карті і теліпало. На нефтянці боти так стабільно робились. Ну, стверджують, що дану проблему усунено. Поки що наразі, за той час, що я і грав, я не замітив таких розмиттів. Будемо надіятися, що так і є.
Ну і далі фікси. Тепер додали нові кольори по трубах. Оприскувачі починають гарно працювати як на чотири квадрати, так і на дев'ять квадратів. Пролаг еф пі ес при появі човна. Підйомник для автомобілів можна піднімати. Забрали баг, коли можна провалитися було з кулі. Ящики з гелікоптера стали виглядати як самі найтоповіші, проте лут всередині не помінявся. Ну і ще декілька незначних оновлень, які з важливих, що можна тепер тіммейта піднімати за допомогою бінта або шприца. І коли ви його забінтуєте або вколите йому шприц, він автоматично підніметься і вже буде з відновленим ХП відповідно до того методу, яким ви його будете піднімати. В дрона в меню тепер вказано його ай ді. Та ось так. Ну і ще одне, одне з найважливіших обновлень, що на Oil Rig тепер, коли ви відкриваєте Grate, не буде звуку сирени, прибуття ботів. Проте цей звук буде появлятися після того, як ви відкриєте крейт. І крім того, буде появлятися радіація, яка буде як на карго. Немає значення, в чому ви вдягнені, але вона буде діяти на вас. Чи ви будете в хазматі, чи ви будете просто як голий. Звісно, захилювати її можна, але це доволі неприємно. Зроблено для того, щоб залутали нефть, втікли. По Oil Rig це буде все. Далі. Забрали такі режими, як Hardcore і Barren. Ну, видно, не зайшло воно гравцям. шістнадцятого грудня вийде мікрооновлення з новорічними прикрасами, щоб створити новорічний настрій перед Новим роком. Також будуть Twitch дропси, згідно з якими ви зможете отримати комп'ютерний стіл в кльовому скіні. Проте це буде не так, як колись, що ви просто подивились певну кількість часу і вам його автоматично дали. Ви мусите дати дві платні сапки для свого любимого стрімера.
І тоді вам нададуть код, по якому вам видадуть цей стіл. Також будуть звичайні Twitch дропси, які будуть працювати так, як завжди. Будуть вони йти з одинадцятого грудня до п'ятнадцятого. Що можна отримати, ви бачите в себе на екрані. З вами був україномовний YouTube проект Start Game Area. Бувайте здорові!